Доброго дня, пані та панове. Мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei у підрозділі цифрової енергетики. Сьогоднішній вебінар буде присвячений гібридним рішенням Huawei під назвою iSitePower-M. Про це рішення детальніше я розкажу сьогодні. В чаті є посилання на клуб інсталяторів, на сторінку Facebook і на YouTube канал. На YouTube він буде десь там в описі під відео. Прошу реєструватися, підписуватися, лайкати, дивитися пости, коментувати, проявляти активність. Що більш активні ви, то процвітатиме краще наш канал, і ми будемо ще більш раді з вами спілкуватися таким чином, і буде нам простіше. Тому перейдемо до презентації. Це рішення призначено для країн, для місць, для об'єктів, де немає гарантованого і, скажімо, надійного електропостачання. В принципі, акумулятори для компанії Huawei не є новинкою. Вже як півтора роки доступний акумулятор Luna дві тисячі, що призначений для сонячних інверторів, а також у нас є джерела безперебійного живлення, які також використовують літій-іонні акумуляторні батареї. Але це рішення, воно призначено для країн, ну, скажімо, і Україна є такою, де немає гарантованого електропостачання. Де може використовуватися, це будинки, будівлі, квартири, офіси, магазини, роботи без мережі, наприклад, будуються дороги, щоб не ганяти дизель-генератор, для малих якихось мобільних офісів можна використовувати. Або, наприклад, рятувальні роботи. Призначено для портативного живлення, для освітлення, чого завгодно. Коротко по функціоналу, і далі наприкінці буде технічний паспорт, який можна буде розглянути, переглянути вже потім, ну або я по ньому пройдуся детальніше. Рішення модульне, має три модулі акумулятори і один модуль ємності. Модуль ємності має п'ять кіловат потужності, модуль батареї має ємність п'ять кіловат годин, модуль перетворювача має потужність п'ять кіловат і шість кіловат. Тут суміщені сучасні технології і інтелектуальне управління, хороший дизайн, він має гладенький, гладеньку поверхню і вона глянцева, на відміну від Луни. Можна їх об'єднувати паралельно. Екран не цифровий, без показчиків, і по ньому видно індикатор ємності. Це однофазне рішення, і, на жаль, в три фази воно не може працювати, але можна паралельно об'єднувати і таким чином отримати п'ятнадцять кіловат однофазної потужності.
Ну, які можуть бути сценарії? Наприклад, приватний будинок ем, в якості резерву. Є мережа підведена, але вона ненадійна. Ем, і коли трапляється відключення, рішення може забезпечити безперебійне живлення е, ну, впродовж того часу, який є запасена, яка запасена енергія є в акумуляторах. Е, ну, наприклад, якщо е, споживання два кіловати поточне, то резерву вистачить на сім годин. Ну, сумується, сумується кількість споживачів і фактично ємність ділиться на це значення. Можна зарядити за дві години. Аварійне резервне живлення призначене для живлення при відключенні. Також підтримується приєднання сонячних батарей і сонячні. Так, я перепрошую. Чи чутно мене? Повторюсь. Поставте плюсик. Добре. Михайло, будь ласка, використайте браузер Chrome, і там не має бути проблем. Якщо ви використовуєте Chrome, очистіть кеш і cookies. Перепрошую. Приєднання сонячних батарей, два ем пі пі ті, два входи, один ем пі пі ті до п'ятисот вольт напруги холостого ходу, до чотирьохсот п'ятдесяти, якщо бути точніше. Другий приклад використання – це офісні приміщення, офісне устаткування, комп'ютери, освітлення, що завгодно, кондиціонери. Це можуть бути магазинчики, це може бути що завгодно. Вдень сонячна енергія може бути переважним джерелом, вночі живлення від акумуляторних батарей. Мережа і генератор як резервне живлення. Може бути використовуватися як сонце, мережа, генератор, акумуляторні батареї. Ну і ось три, скажімо, принципи використання. Використовується як резервне живлення при доступній мережі. Мережа доступна, коли, коли доступна мережа, буде використовуватися байпас п'ять кіловат. Коли мережа недоступна, то використовуватиметься енергія від акумуляторних батарей. Може бути автономна генерація з дизель-генератором. Вдень, коли є сонце, використовується сонячна енергія. Вночі, коли нема сонця, використовується акумуляторна батарея, енергія з акумулятора. І коли немає, коли закінчився акумулятор, вже використовується дизель-генератор для зарядки. Дизель-генератор буде працювати не постійно, зарядив необхідного рівня і зупинився. Ну або третій варіант: вдень є сонце, є мережа і є акумулятор. Ну, тоді буде використовуватися, пріоритизуватися джерело. Так, і автоматичний запуск двигуна, автоматичний запуск дизеля є.
Рішення підтримує оптимізатори чотириста п'ятдесят ватні, стандартні, як і для сонячних електростанцій. Фактично можна приєднати до восьми оптимізаторів у стринг. Оптимізатори дозволяють використовувати сонячні батареї, коли є затінення, ну або уникнути втрат через затінення. Компактні розміри. Сама стійка має висоту тисяча чотириста вісімдесят міліметрів, ширину шістсот дев'яносто міліметрів і товщину сто шістдесят п'ять міліметрів. Фактично займає площу нуль цілих один метр квадратний і змонтувати його можна за дві години. шість кіловат блок живлення, п'ятнадцять кіловат годин резервне живлення акумуляторів і максимально це вісімнадцять кіловат і сорок п'ять кіловат годин. Безперебійне перемикання, десять мілісекунд час перемикання, фактично час відключення комп'ютера, наприклад, складає близько сімнадцяти-двадцяти мілісекунд, і фактично iSitePower-M може використовуватися як джерело безперебійного живлення. Гучність роботи менше двадцяти дев'яти децибел, фактично це побутове, побутовий пристрій, і він не відволікатиме, не заважатиме вам жити і працювати. І ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять міг би використовуватися назовні, але, на жаль, в Україні досить холодно, температура використання нуль градусів мінімальна, і бажано все ж таки використовувати всередині приміщення. Додаток Neteco, не старий Neteco, а новий. У нас паралельно є е, два типи Neteco, один використовується для сонячних електростанцій, а інший для рішень е, для базових станцій і так далі. Ну, це буде додаток Neteco для рішень базових станцій. Реалізовано підключення через інтернет. Всередині iSitePower є підключення до Fast Ethernet і кабелем може бути приєднаний до інтернету, куди віддаватиме інформацію. Вся інформація про пристрій доступна в додатку. Генерація, споживання, рівень заряду, рівень розряду, глибина розряду через інтернет доступна. Використовуються літій-ферумфосфатні, літій-залізофосфатні елементи акумуляторні, і це одні з найбільш стабільних і надійних і безпечних елементів для використання в побуті. Використовуються повнорозмірні датчики струму, напруги, температури всередині, і таким чином рішення є безпечним. Аутентифікація і кібербезпека також присутня, і рішення є безпечним з точки зору кібербезпеки.
Ем, стрибки напруги не є загрозою, не є проблемою. Ем, робоча напруга двісті тридцять вольт, але може витримувати значні, значні стрибки напруги аж до чотирьохсот вольт. Тобто, в принципі, це не є загрозою. Ем, витримує перевантаження короткочасні менше пів секунди до полутора разів, і можна запускати спокійно двигуни кондиціонерів, насосів, ну, чого завгодно. То індуктивні навантаження не є проблемою. Ну, ось показано е, конфігурації, але у мене є картинка з інструкції, е, де це показано краще. Е, які переваги? Час переключення десять мілісекунд, на відміну від звичайних інверторів. Підтримується дизель-генератор і робота одночасно з дизель-генератором. Це інтегрований дизайн, інтегрована конструкція. Фактично в одному модулі, в одній стійці реалізований інвертор-акумулятор, не будуть висіти проводи, естетично, зручно для монтажу, красиво, не займає багато місця. Шум менше двадцяти дев'яти децибел, класно. Підключення сонячних батарей один ем пі пі ті і до п'ятисот вольт. Два входи, підтримка оптимізаторів і підтримка високовольтних панелей на високі струми. Я би сказав, конкурентоспроможна ціна, ми насправді її зараз рахуємо, і буде доступна ближче до кінця року. З переваг і водночас, на жаль, недоліків немає експорту в мережу. Рішення може бути використано тільки на власне споживання і на безперебійне живлення. Це ніби недолік, але й перевага, якщо використовується станція вже існуюча, наприклад, яка вже досягла ліміту в тридцять кіловат, звичайний інвертор не поставити, тому що він фактично буде генеруючою одиницею, а цей пристрій може бути встановлений і таким чином не буде порушення законодавства. Які порти взагалі є і трошки що тут всередині. Оце перетворювач змінного струму. Він має вимикач ді сі, він має два входи постійного струму, конектори акумуляторних батарей і порт комунікації. Сюди можна приєднати акумуляторну батарею, і від цієї акумуляторної батареї можна приєднати, ну, треба приєднати кабель даних. Набираються одна на одну акумуляторні батареї і з'єднуються між собою паралельно конекторами.
З іншого боку, з іншого боку, ем, вхід змінного струму, вихід змінного струму, ем, порти Fast Ethernet для паралельного з'єднання і для з'єднання в інтернет, до мережі інтернет. А це зарезервований сухий контакт, це перемикачі. Ну, коли встановлюються один на один модулі, потрібно визначити вимикачами, який з них є який. І сигнальний порт та запуск генератора. І ось специфікація, по якій можна пройтися покроково. Розміри. Модуль перетворювача шістнадцять кілограмів, модуль акумулятор п'ятдесят кілограмів. Тобто виходить все рішення в п'ятнадцять кіловат годин і ем, п'ять кіловат важитиме сто шістдесят п'ять кілограмів. Е, рівень захисту ай пі шістдесят п'ять, є два типи кріплення, або наземне, або настінне, можна на землю прикріпити, або на стіну. Ем, вхідна напруга від дев'яноста до трьохсот вольт, однофазна. Е, вхідний струм максимум це тридцять ампер. Ем, частота п'ятдесят або шістдесят герц. Якщо ви хочете це встановити, наприклад, в Мексиці, я не бачу жодної проблеми. Ем, захист від перенапруги вбудований, відповідає типу два за стандартом ай і сі шістдесят один шістсот сорок три. Номінальна робота від сонячних батарей напруга триста сорок вольт, напруга запуску, запуску сто вольт. Діапазон вхідної напруги сонячних батарей від дев'яноста до чотирьохсот тридцяти п'яти вольт. Це, наскільки я розумію, робочий. Максимальна напруга п'ятсот вольт. Ближче до кінця року будуть більш точні технічні паспорти, більш точна інформація, і це все буде представлено звідусіль від наших дистриб'юторів, постачальників, і буде ще один більш технічний, менш оглядовий вебінар. Максимальний вхідний струм – це п'ятнадцять ампер, і максимальний робочий струм – це тринадцять ампер. Потужність генерації е, від сонця, тобто не обмежується потужність е, приєднання, але більше п'яти кіловат не візьме. Два, два стринги можна приєднати до одного ем пі пі ті. І також є ПЗІП типу два. Вихід змінного струму – це автономний вихід. Максимальна, ну, точніше, вихідна напруга двісті — двісті тридцять вольт. Одна фаза, максимальний вихідний струм двадцять п'ять і вісім десятих ампери, вихідна потужність шість кіловат і п'ять або п'ять кіловат, коефіцієнт потужності нуль вісім, коефіцієнт нелінійних спотворень менше трьох відсотків, Рівень захисту від напру-, від перенапруги п'ять, три-п'ять кілоампери і імпульс вісім-двадцять мікросекунд. Специфікація акумулятора триста п'ятдесят — чотириста тридцять п'ять вольт. Номінальна ємність п'ять кіловат годин. Можна розряджати у сто відсотків ді о ді і теж корисна ємність фактично п'ять кіловат годин, але не рекомендую. Максимальна кількість паралель-, паралельно з'єднаних акумуляторних модулів – це шість. Фактично до одного перетворювача можна приєднати шість модулів, і це буде тридцять кіловат годин і п'ять кіловат. Вихідна потужність кожного модуля два з половиною кіловати, C-rate, швидкість заряду розряду нуль п'ять. Термін експлуатації – це шість тисяч циклів за температури плюс двадцять п'ять градусів Цельсія і вісімдесят відсотків ді о ді. Сертифікований під різні стандарти, точно сертифікований під шістдесят два сто дев'ять, ну, стандартний фактично стандарт. Ну і які є доступні конфігурації: три ква п'ять кіловат годин, шість ква десять кіловат годин, шість ква п'ятнадцять кіловат годин. Ну, далі розширюється ємність. Можна додати один, два або три. І можна додати, продублювати. Це буде десять і вісім десятих ква і тридцять кіловат годин, або шістнадцять цілих дві десятих ква на сорок п'ять кіловат годин. Ем, по конфігураціях таким чином, якщо з'єднуються паралельно модулі, їх потрібно робити однакового розміру, тобто може бути, наприклад, десять ква і двадцять кіловат годин, або десять ква і тридцять кіловат годин. Ось. На цьому з презентацією все. Дякую вам всім за увагу. Успіхів. Радий вас був всіх бачити. Всього найкращого.